На кордоні. Так, а вже з'являлася інформація, зокрема в ЗМІ, що через ротацію на території Білорусі майже не залишилось російських військових. Саме про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Він нагадав, що ворог використовує Білорусь як майданчик для підготовки своїх підрозділів, і там періодично перебували російські військові у кількості 10-11 тисяч осіб. Таким чином, РФ на сьогодні взагалі не має угрупування для вторгнення з Білорусі на територію України. Ну і детальніше про це розпитаємо самого речника Державної прикордонної служби України. Андрій Демченко долучається до нашого ефіру. Андрію, мої вітання.
Добрий ранок, студія.
Отже, Андрію, доброго ранку і вам. Дійсно, ось ця ситуація, так, що Росія фактично вивела всі свої підрозділи із Білорусі. Про що вона свідчить на сьогоднішній день, так, і чи можемо припускати, що це такий обманливий хід, так, можливо, вони вивели, а потім планують завести знову ж таки якісь підрозділи. Чи спостерігається подібна ситуація зараз і що ми маємо станом на сьогодні на кордоні з Білоруссю?
Дивіться, при наявності певних підрозділів, які Росія може вивільнити від участі в бойових діях, які вона проводить на території України, звісно, що вона долучала до підготовки навчання, використовуючи Білорусь як такий майданчик, де це можна проводити. І в окремі періоди кількість російських підрозділів, власне, кількість особового складу з російських підрозділів на території Білорусі могла коливатися і на рівні десь 10-11 тисяч військовослужбовців. Потім ці підрозділи ротувалися, частина з них виводилася на територію Росії, нові підрозділи заводилися на територію Білорусі, де продовжували підготовку. Але за останній час ми фіксували, що Росія виводить підрозділи поступово з Білорусі на територію Росії, а натомість за останній час ми не фіксували, щоб нові російські підрозділи були заведені на територію Білорусі для того, щоб знову ж таки вони долучалися або до підготовки, або до спільних навчань. І на даний момент практично Росія не має підрозділів на території Білорусі, і, як і раніше, вона не має на цьому напрямку власне такого необхідного ударного угрупування, яке б могло здійснити повторне вторгнення на територію України. Але маємо тверезо дивитися на цю ситуацію, бо в будь-який момент Росія знову ж таки може перекинути туди нові якісь підрозділи, якщо матиме вільні, скажімо так, підрозділи, які вона може завести на територію Білорусі. Тому підрозділи розвідки продовжують стежити за цією ситуацією для того, щоб розуміти, наскільки загрозливою є або може бути ситуація.
Дійсно, пане Андрію, останнім часом ситуація на українсько-білоруському кордоні, вона фактично є сталою, тобто нічого не змінилося, не спостерігалось подібних провокацій з боку Білорусі, так, можливо, інших дій, можливо, ДРГ, так, намагалися принаймні спостерігати якусь активність. Цього всього ми фактично останнім часом не спостерігаємо, правильно я розумію?
Власне, так, ситуація по кордону останнім часом повністю контрольована. Ми не фіксуємо безпосередньо по лінії кордону створення якихось провокацій. Ну, але треба розуміти, що Україна і укріплювала, і продовжує укріплювати безпосередньо лінію кордону з Білоруссю, а також і прикордонні для того, щоб всі складові сил оборони, підрозділи і Державної прикордонної служби, і Збройних сил, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, мали можливість протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з цього напрямку. Ми також не фіксуємо переміщення ні військової техніки, ні особового складу будь-яких підрозділів, чи з армії Білорусі, чи з армії Росії, чи представників приватних військових компаній поряд нашого кордону. Але про ситуацію, яка є на території Білорусі, постійно інформуються всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, для того, щоб вони розуміли, по-перше, ситуацію, а по-друге, могли зробити такий аналіз, де можна чекати якихось провокацій. Але, на щастя, ситуація повністю контрольована.
Так, якщо нам, в принципі, ситуація зрозуміла саме з цією територією, якщо трішки переміститися, так, ми розуміємо і північ, саме цей напрямок, і Сумщина, до речі, неодноразово, так, прикордонні саме селища, вони потерпають від ворожих ударів, ворожих обстрілів з боку ворога. Яка ситуація спостерігається зараз там, так, на кордоні з іншою державою, так, що ми маємо на сьогодні, про що можемо говорити?
Ну, ситуація на кордоні безпосередньо з країною-агресором, звісно, відмінна від ситуації на кордоні з Білоруссю, бо ворог щоденно продовжує обстрілювати українську територію, це і Чернігівщину, і Сумщину, Харківщину. Найбільше обстрілів фіксується по Сумській та Харківській областям, і ворог використовує різноманітне озброєння для здійснення свого щоденного терору. При тому, що на додачу до цього за останній час фіксуються спроби використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп, найбільше на Сумському напрямку, періодично по Чернігівщині, а по Харківщині, на щастя, за останній час не фіксувалося використання ДРГ ворогом по українській території.
Там, в цих безпосередньо регіонах, в нас теж продовжується, я так розумію, укріплення і своїх позицій, так, і укріплення оборони задля того, аби протистояти ворогу.
Дивіться, так відкрито укріплювати безпосередньо лінію кордону через ті дії, які вчиняє Росія, досить складно. Прикордонні наряди або підрозділи так відкрито не переміщаються вздовж лінії державного кордону, але звісно, що всі підрозділи, які знаходяться на укріпленні і посиленні обороноздатності на цьому напрямку, вони максимально наближено до кордону зводять фортифікаційні споруди, бліндажі, окопи для того, щоб в оборонному відношенні мати можливість протидіяти діям ворога, які він вчиняє щоденно.
Чи відома вам ситуація ще із, можливо, евакуацією, так, населення із тих селищ, які максимально наближені до гарячих точок, так, наскільки активно люди дотримуються фактично цих правил і наскільки проводиться зараз активно безпосередня евакуація, щоб, можливо, дійсно вони не стали саме епіцентром ось цих жахливих подій з боку ворога?
Ну, через ті обстріли, які вчиняє країна-терорист, адже також цілить і по населеним пунктам, є загроза і мирним жителям, тому органи місцевої влади, зважаючи на ситуацію, також інформують людей про необхідність або важливість того, щоб люди не наражали себе на небезпеку і за можливості виїжджали з населених пунктів, які наближені, максимально наближені до лінії державного кордону.
Андрію, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ», за те, що розповіли, яка ситуація у нас на кордонах відбувається зараз. Спасибі величезне. Нагадаю, що з нами спілкувався речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Ми ж, друзі, продовжуємо наш ефір. Залишайтеся з телеканалом «Київ».